Вже зрозумів методом тика, як то кажуть, просто потрібно ловити любу, навіть цю нову спеціальну, і так за вилов дають самі наживки. Але головне питання постає: ці самі приманки, вони будуть даватися до безкінечності? Такого ще в грі ніколи не було. Тому є підозра, ця безкінечність колись закінчиться на чомусь. Як вони написали, дають тисячу сімсот п'ятдесят приманок. Можливо, цю кількість дадуть, а вище вже, то вже буде нереально. Це в мене така перша думка стосовно того, що відбувається. Також не бачу поєдинок з цією самою спеціальною. Можливо, ще десь якось не дуже роздивився, але чомусь поєдинка немає самою з цією спеціальною. Дається по десять приманок за кожен вилов. Не знаю, є різниця, немає різниці, незвичайна, елітна там, якщо буде. Гравець перебиває. Не знаю, я не бачу ніде серій. Є серії, нема серій. Зараз потрібно буде ще раз зайти, подивитися уважно. Ну, на перший погляд, перша подія грається, а всі остальні це вже якщо перша подія якось великий турнір вимагають. Це за вилов прийшло. Друга. Дев'ятий етап. Незвичайно. Вимагають у нас в другому, в третьому дванадцятий і елітну вимагають. В четвертому етапі в нас вимагають також дванадцятий і елітний.
Давненько не було чогось такого незрозумілого. А як то кажуть, ось незрозуміле, новеньке. Погано це не незвичайно, щоб зрозуміти, дають щось, не дають щось. Мушля падає, як зазвичай. Дивлюся, кланової немає. Не захотіли вони нам давати кланову. Знову від нас вимагають в події рідкісну в цю шестигодинну. Незрозуміло, за що тут дають медальку? А, мабуть, за турнір. Турнір буде дуже важко, складно виконати. Тому вони й дають тут медальку, скоріше за все. По-правильному, поки не буде максимальний рівень приманки цієї спеціальної, то виходити в турнір неправильно. Потрібно максимально взяти, який вони дадуть цієї спеціальної. Скільки це буде, поки що невідомо. А потім вже зайти, спробувати зайти, точніше, не зайти, а спробувати зайти. Ну і зараз що покаже пакети саме в цьому, в первому, в первій події. До котрого пакета тут реально дійти без великого турніру. В голові думка крутиться, було б супер, якщо б вони б дали прокачати цю приманку на максимальний рівень. Відразу також думка, це вперше б таке було в грі б.
Але, гадаю, такого не дадуть зробити. Їм потрібні, як там ото вираз є, бабки, бабки, бабки. <laughs> Їм потрібні бабки. Їм потрібні бабки. Саме по цій події бачу ланцюг є. Бурштин нам також продають. Тут ще.
You are deceiving me.
Так. Завжди нам будуть по п'ятдесят піднімати.
You even
дев'яносто рівень приманки. Це, це навіть уявити нереально. дев'яносто рівень приманки.
can't live without you, but you can't live without me. Lie, lie, lie. Life is a lie. Lie, lie, lie. You love me.
Хоча б якесь різноманіття зробили. А не так, як постійно кожен четвер
Life is a lie.
одне те ж саме кланове
Lie, lie, lie.
завдання.
Me lie.
Тут вже особливо клікер не поставиш. Тут на кожну приманку дають нагороду за кожен вилив. Це потрібно вручну ловити. Але все одно якось так трохи приємно ловиш і тобі відразу дають приманки. Це, мабуть, топ-гравці цієї гри вже так допекли власників. Одні ті ж самі завдання у вас кожного дня, то ті вже змушені були трохи крок вправо, крок вліво зробити, щоб трохи різноманіття зробити. Так, дев'ятий етап потрібно. Дев'ятий етап. два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Наступний потрібно, щоб відкрити наступну подію.
Heartbeat, no soul in my body. I grew up in
Мабуть, серія поєдинків буде в якомусь наступному, в наступній події. Далі там. Не може бути, щоб не було серій. Так само, як і серія повинна бути з цією спеціальною. Хоча до сих пір, скільки поєдинків зіграно, а спеціально ще не попадалося. Або гравці не дібралися до тих завдань, або серій немає. Але, гадаю, серії повинні бути. Всі так з максимальними посилювачами тягають. Можливо, це я щось не доганяю на даний момент.
in love powerless, unable to overcome my hatred. I love you. Heartbeat, no soul in my body. I grew up in love powerless.
п'ятсот шістдесят чотири потрібно. Ну, дивлюсь, це реально дістатися до п'ятсот шістдесят чотири. Навіть без турніру. З турніром, мабуть, можна останню забрати. Знову гравець вмикає, мабуть, всі посилювачі. Так. Які тільки сильні гравці. Навіть в мене таких показників немає, а гравець. Сила мала, а рекорди такі нормальні. Звичайно, тридцять плюс це вже так показник. І здається, він навіть так без ліски ловить. Мабуть, потрібно мені також вже вмикатися і починати, бо це я так довго не програю.
Здається, тільки попадався мені цей гравець і знову попався. Або то аватарка така була. Мабуть, скажу звиняй, але потрібно й мені вже починати.
No soul in my body. I grew up in love, powerless, unable to overcome my hatred. I love you. Disease.
Бо це я так довго плентатися буду.
Disease.
Хоча якщо далі будуть серії спеціальної, то трохи трофеї спустив, то це якраз нормально буде. Там взагалі повинні бути довгі серії. Можливо, буде вісім ікс навіть. Дуже давно не було подібних подій. Вже й забуваєш, як вони граються.
No soul in my body.
Хоча таких подій взагалі не дуже багато було.
Love powerless, unable to overcome my hatred. I love
Вони, здається, рідко були. Саме така подія.
No soul in my body. I grew up in love, powerless, unable to overcome my hatred. I love you. Disease.
Цікавий нік у гравця. Дей. Де я? <laughs> Мабуть, де я. Якщо так, то це цікаво. Де я? <laughs>
Disease. Disease.
Чомусь міфічно не ловить. Здається. Моє вітання нашому кланові. Особисто не знайомий, але все одно мої вітання. Щось вони не дуже хочуть давати наступну нагороду швидко. Абсолютно не поспішають. Так, вже аж навіть сьомий рівень. Який там рекорд покаже. Якщо розділити тисячу сімсот п'ятдесят приманок, то це вийде не так вже й багато рівнів, між іншим. Тому, хто розкатав губу, можна буде наловити на максимальний рівень, то губу можна закатати. Так, знову. Джарослав.
Природа music.
Джарослав, здавайся. Не витягнеш. Не втрачай час. Серій нема, наскільки я знаю. Тим паче звичайними приманками. Ну ось з'явилося і спеціально. Хтось вже дібрався до серій поєдинків. Так, дякую, вже розібрався. Вже методом тика сам. Або це так і раніше було. Ми так ловили. Наскільки це давно було, навіть взагалі не пам'ятаю. Тільки пам'ятаю цю приманку якраз я обмінював в додатковому магазині. Але зараз в додатковому магазині нічого немає. Можливо, змінили? Було якесь перезавантаження. Так, віддам цей поєдинок. Скоріше за все, у гравця серія йде. Мені особливо ролі не грає на даний момент. Так, у магазині нічого не додали в додатковому. Тому... А там колись були пакети, подібні події. І за пакети я на ці пакети спустив, не пам'ятаю скільки. Здається, десять тисяч, мов навіть більше, можливо, п'ятнадцять навіть тисяч перлин на ці пакети.
Гадав, прокачаю цю спеціальну на високий рівень. А воно не то, що на високий, а навіть на якийсь там більш-менш. Там рандомно падали приманки. Непевна кількість, а як пощастить. І взагалі не з кожного пакета. Не пам'ятаю в інших пакетах, що було. Але то приманка випадається спеціально, то ще якась. Ця подія, мабуть, була ще до Нового року, до минулого. Так, скільки? Ну дайте мені вже дотягти. Якісь попадаються постійно цікаві гравці. Дуже цікаві. Цікавий гравець ще до серії не дібрався. Ще також закриває першу вкладку. Чомусь не ловить. Хоча повинен зараз максимально начало події. Якраз зараз потрібно було максимально, незрозуміло чому себе так поводить. Можливо, стоїть автоклікер на поєдинки, на злив трофеїв. Якщо зараз не здасть поєдинок, то так і є. Але якось ставити автоклікер на початок події, ну це зовсім дуже цікавий суперник. Дуже цікавий. І знову ж дуже цікавий. Рівень відносно середній, невисокий. Рекорд чомусь дуже малий. Чемпіонатів багато, викликів багато. Про не всі. Навіть на останній немає. Ну, так якось незрозуміло. Так, я дістався. Дістався до дев'ятого. Здається.
Знову мушля. Сьогодні бурштин чомусь не дають. Дали і хватить, мабуть, по-їхньому. Це так воно звучить. Так, зможемо тут щось зробити? Який в мене рекорд? тридцять чотири. Ні, тут не зможемо нічого зробити. п'ятдесят три, то вже досить багато. Також це цікавий гравець попадається, тому зрозуміло. В цьому виклику нема що ловити. Так, відкрилось додаткове завдання. Так, відкриваються серії, як і я здогадувався. Не вісім, але сім ікс. Ну, це така теж досить така великі показники. Добре, на цьому поки що закінчу першу серію, щоб недовгі відео були. А далі вже продовжу виконувати саме цю другу частину. Дякую.